Саме жирний плюс американських тачок — це рідні пробіги. В Європі ви хуй це отримаєте. Автівка 2010 року, вкотре бачу на базарі десь. Пробіг 100 тисяч кілометрів. Поясніть мені, як машина, якій 16 років, може бути 100 тисяч кілометрів. Просто неможливо. Цей пробіг був скручений 7 разів. А в американських тачок це легко перевірити. Американці теж скручують, але це також можна легко перевірити по спеціальних програмах. Також ви отримаєте, навіть якщо бюджетну тачку приганяти, ви можете отримати автівку внизу ринку, але ви отримаєте рідний пробіг і будете знати, що реально цей пробіг такий. Друге, ви отримаєте максимальну комплектацію в даної моделі автівки за бюджетні гроші. Да, прийдеться почекати. Якщо брати, ось, наприклад, такі мерседеси, да, там, які в нас по 80 тисяч доларів, там можна зазор зробити і в 20 тисяч доларів, і в 30 тисяч доларів. Так що американські тачки реально топ. Не пробували, дзвоніть, пишіть, детально розкажемо, покажемо, як і що. 9 років на ринку.